На щастя, були хибними, однак готовність до вибухів ніхто не відміняв. Сьогодні у столиці відбулися масштабні тренування до ліквідації наслідків теракту. Залучили усі відповідні служби міста.
Бегом, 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 бегом.
Теракт стався у Солом'янському районі. Цього разу обрали не вокзал, не метро. Творчості, в якій мається майже шість тисяч дітей, тому постраждалих чимало.
Видно було, що в дев'ять п'ятдесят п'ять відбувся сильний, постраждало двадцять відсотків будівлі. По попереднім даним було у нас три загиблих, багато людей залишились в завалах і біля шістдесяти постраждалих.
Красный открытый перелом, жгут двадцать минут, обезболивание, промедол, быстрая инфузия.
На місці працюють п'ятнадцять карет швидкої. Рятувальники шукають посеред руїн людей, а волонтери та просто небайдужі люди допомагають надавати першу медичну допомогу. Дочекався свого порятунку і Володимир. За легендою, чоловік із травмованими ногами майже годину провів під завалами. Не стік кров'ю, бо знав, як діяти у такій ситуації.
Ну, це от буде закрутка така імпровізована. Використовується, допустимо, шнурок з бот- з ботинка. От. Тобто, і ручка або карандаш. Перчатка можна використовувати як давлячу пов'язку на рану. Вставляється карандаш чи, чи ручка і закручується. Закручується до, до тих пір, поки не припиниться кровотеча.
Человек под завалами. Первое, если возможно, показать, хотя бы оказ- сказать, где он находится, кричать, э, ну, в- призывать на помощь и так далее. И, э, дальше, как можно быть э, спокойным, потому что, э, может быть, прижата быть какая-то часть тела. Не ворушиться, потому что, может быть, повреждение э, у- увеличится. Поэтому ждать время оказания медицинской помощи. Врачи подходят, обезболивают, вводят э, обезболивающие препараты на носилки и в учреждение для оказания уже полной медицинской помощи.
Навчити людей поводитися у надзвичайній ситуації – головна мета навчань, особливо у наш час, коли війна, а прогнози про мінування надходять ледь не щодня.
Ж Д вокзала, да, в основном идет минирование Ж Д вокзала. Выезжают все соответствующие службы, и во взаимодействии с ними происходит эвакуация людей, обследование. Да, все случаи сто процентов ложные. Да. Задержано порядка пяти человек за данные неправдивые сообщения.
На сьогоднішній день у нас вже чотириста п'ятдесят одне було з урахуванням вчорашнього дня, теж дві було. Да. Ну, слава Богу, що всі вони фіктивні, да. На жаль, спіймати цих людей неможливо, тому що дзвінки йдуть з зони далекої. Да. От. Разом з тим воно продовжується.